Добрий день, малята! Подивіться, що у мене є. Це гарна коробка. Як ви думаєте, що може бути в ній? Давайте зазирнемо разом. Ой, а що це вилетіло з коробки? Це ж повітряна кулька. Якого вона кольору? Так, жовтого. А якої вона форми? Правильно, круглої. А тепер давайте спробуємо її дістати. Підстрибніть вище, ще вище. Чи вдалося вам спіймати кульку? Ні? А чому? Так, тому що вона високо літає. А як же нам її дістати? Якщо б кульки була ниточка, ми б могли взятися за неї і тримати в руках. Ой, подивіться уважно на екран. До нас прилетіли ще кульки. Які вони за кольором? Правильно, зелена, червона і жовта. Усі вони гарні, але без ниточок. Давайте допоможемо нашим кулькам. Ми домалюємо до них ниточки відповідного кольору, щоб їх було можна взяти. Подивіться, як я це зроблю. Тримаю олівець правильно. Ось так. І малюю ниточку вниз від кульки. А тепер ваша черга. Доберіть олівці того самого кольору, що й кулька, і домалюйте до неї ниточку. Жовта кулька, жовта ниточка, зелена кулька, зелена ниточка, червона кулька, червона ниточка. Які гарні ниточки у вас вийшли. Подивіться, а тепер усі кульки можна тримати в руках. А тепер скажіть, малята, яку кульку ми побачили першою? Так, жовту. А якої форми вона була? Круглої. Що ми сьогодні намалювали до кульок? Так, ниточки. Для чого потрібні ниточки у повітряних кульок? Щоб ми могли їх тримати в руках, і вони не відлетіли. Молодці, малята! Наше заняття на сьогодні закінчується, а я з нетерпінням чекаю на ваші роботи, щоб побачити, які кольорові кульки вийшли у вас. До нових зустрічей!